Паніка в офіцерських лавах Р Ф на Покровському напрямку. Про те, як це впливає на хід бойових дій та якою є оперативна ситуація на цьому відтинку фронту, спілкувалися із Тарасом Мишаком, старшим офіцером відділення комунікацій п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Хотіла б розпочати із даних від партизанського руху АТЕШ та ГУР. Вони свідчать про те, що всередині російського офіцерського корпусу, скажімо, паніка. Офіцери масово пишуть рапорти на переведення в тилові підрозділи. Зрозуміло, що російські офіцери бояться не лише так наших снарядів, а й того, що їх, скажімо, обнулять за невиконання неможливих наказів. І вони, власне, шукають будь-які шляхи в тил, чи то корупція, чи то фіктивні хвороби, переведення тощо. Але попри ось цей внутрішній хаос і величезні втрати росіян, тиск на Покровськ не зменшується. Скажіть, пане Тарасе, якою є оперативна ситуація з вашої зони відповідальності? Які рухи противника є зараз а, найбільш загрозливими і чи можуть вони нести небезпеки просування?
Ну, ви правильно сказали, тиск, тиск росіян не зменшується, можливо, там у них і відбуваються якісь панічні настрої, але поки що це не несе якогось масового характеру і не відображається, ну, безпосередньо на тому, що ми бачимо в нашій смузі відповідальності. Вони діють, в принципі, так, як і діяли раніше, тобто їхні штурми малими пішими групами продовжуються, намагаються просочуватись, пролазити. Майже кожного дня ми бачимо ці переміщення їхні. На щастя, нам вдається поки що тримати, стримувати їх, не допускати їх навіть до контактних боїв з нашою піхотою. От. Так само працюють їхні дрони, працюють еф пі ві і, і все, що у них є, все, що може працювати, все працює. Тому наразі говорити про те, що у них там панічні настрої якісь, поки що не доводиться.
Так, тому що маємо розуміти так, як це відображається, зокрема, в бойових діях і, власне, в їхніх діях загалом на полі бою, те, що ви зазначили. До речі, раніше в нашому ефірі ви зазначали, що росіяни активно б'ють по логістиці, через що пересування біля фронту небезпечне. Тобто уже за двадцять кілометрів від лінії бою, від лінії так, бою існують ризики, а у п'ятнадцятикілометровій зоні вони дуже серйозні. Ситуація така ж сама, чи вона змінилася? Якщо так, то в який бік?
Ну, це така ж сама, в принципі, загалом, але, скажімо так, погода дещо коригує це, і коли є значні опади, коли є дощі, сніги, коли видимість дронів обмежена туманом. Звичайно, ця кілзона трохи може зменшуватись, тому що це дуже сильно ускладнює роботу дронів як з нашого боку, так і з їхнього, відповідно. В цей момент вони намагаються максимально використати ці погодні умови, щоб якраз просуватися. Вони розуміють, що нам буде важко їх виявляти і важко їх знищувати, і вони намагаються використати цей, хоча, звичайно, в такі погодні умови рухатися їхнім штурмовикам дуже складно, вони ще й загружені повністю там різноманітним вантажем, і от йти через поле в таку погоду – це є непроста, непросте завдання. От і тут якраз виростає роль піхоти, тому що тут уже коли дрон не може нічого розгледіти, тоді якраз і виростає роль піхотинців, які повинні спостерігати і знешкоджувати ворога. І наші піхотинці це успішно роблять, вони не бояться контактних боїв.
Пане Тарасе, а скажіть, ви зазначили про складні погодні умови, і ми розуміємо, які це так метеорологічні явища, бо ви зазначили, але зараз ще й зима себе на не те, що на всі сто відсотків проявляє, на всі двісті відсотків проявляє практично, так, особливо там і, і на Сході, і на Південному Сході. А ось як пристосовуєтеся технологічно до таких вкрай ускладнених погодних умов і викликів? Ну, щоб наші радіослухачі теж розуміли, якщо порівняти спроможності так літати на дронах у літній і, відповідно, зимовий період, але зимовий, який не характерний для останніх років.
У зимовий період є свої складнощі, не тільки це пов'язано з видимістю і з безпосередньо е, там впливом опадів на дрон, ну, тому що це значно збільшує шанси втратити борт, е, коли сильний сніг або дощ. Але так само і навіть якщо немає опадів, чисте небо, але морозна холодна температура, це впливає на е, акумулятори, е, це значно зменшує час, е, час борту в небі, і це потребує частішої ротації. Це якщо це дрони, там, розвідники спостережувальні, які дають стрім, їх треба частіше міняти, тобто це і, ну, потрібно і оснащення мати для цього, і батареї, і все. Тобто, ще раз хочу наголосити на тому, що підтримуйте сили оборони, підтримуйте збори, тому що потреб дуже багато, і в цей холодний період так само. Але, звичайно ж, долаємо їх. Є у нас спеціальні люди, інженери, які вигадують різноманітні, скажімо, способи подовжувати життя дронам і, і працюємо, тому що, ну, іншого виходу немає.
Я також вкотре наголошую, кажу про це в ефірах, так, що маємо свою втому і лють через агресора так конвертувати в підтримку нашим сил оборони, і постійно про це зазначаємо, тому що іншого так способу у нас немає, і принагідно дякую за оборону кожного сантиметра нашої землі.
Скажіть ще таке, на чому атакує ворог? Як часто вони здійснюють розвідувальні і бойові вильоти на безпілотниках?
Ну, безпілотників вони не шкодують, у них їх є достатня кількість, вони можуть собі дозволити там не, не дивитись на якісь погодні умови і відправляти дрон. Е, неважливо, втратять вони його чи ні, і якщо вони його втратять, вони відправляють наступний. І в цьому плані у них е, все добре з забезпеченням. Щодо іншої техніки, то наразі вони не використовують майже, ну, для штурмів не використовують зовсім, е, використовують більше для своїх логістичних завдань якихось, для переміщень, е, скажімо так, не безпосередньо е, біля лінії зіткнення, а в тилу своєму. Е, більше вони використовують тактику малих піхотних груп, тобто як і на всьому іншому, на всіх інших напрямках, в принципі, зараз росіяни вже давно вони обрали цю тактику інфільтрації, тобто вони відправляють оцих одиноких, іноді там по двоє штурмовиків в розрахунку на те, що у нас там десь ми їх не помітимо, десь буде розрив між позиціями, вони зайдуть в наш тил. Вони навіть самі не усвідомлюють часто, от ми беремо полонених, вони не розуміють, куди вони йдуть, їм просто кажуть, от є точка на карті, іди туди, а далі там чекай подальших команд. Якщо йому вдається дойти, йому кажуть, ну а тепер шукай, де там заховатись, де там закріпитись, якийсь е, там бліндаж покинутий чи ще щось. Тобто вони навіть іноді не очікують побачити, побачити наших там піхотинців, ворога, вони думають, що іноді їм кажуть, що там свої будуть. Тобто ось ця тактика, на жаль, на жаль, вона на деяких напрямках приносить результати. У росіян багато піхоти, вони їх поки що не бережуть, не рахують, і на деяких напрямках їм це, на жаль, приносить певні результати.
Ну, тому що перевага у живій силі, яку вони не шкодують, і перевага в тих самих безпілотниках, яких у них є, звичайно, що вдосталь. Ну, от і, і тому ми розуміємо, так, в чому якраз заковика. Але я так зрозуміла з ваших слів, так, що вони доволі погано орієнтуються в місцевих умовах.
Вони насправді вже не можна казати, що вони зовсім не підготовлені.
Угу.
От зараз ми навіть бачимо, що ці нові, яких завозять, з ними вже явно проведена якась нова підготовка, тому що вони навіть іноді збивають наші дрони. Тобто їх, очевидно, до цього готували. Вони розуміють, що там будуть десь дрони і вже вміють по них там стріляти. Тому сказати, що вони повністю там якісь немічні, теж не варто, недооцінювати ворога не потрібно. І, скажімо так, треба з повагою ставитися. Хоча, звісно, поваги до росіян немає, але Знецінювати ворога це собі.
Маємо так, так, не знецінювати, тобто недооцінювати не варто.
Так, так. Так, і їхня підготовка насправді, ну, зараз ми бачимо, що росіяни все-таки займаються цим, вони адаптують їх до сучасних реалій війни і все-таки вони розвиваються і ростуть в цьому напрямку.
Отже, тут ми цей момент зрозуміли щодо того, як вони орієнтуються, і ви зазначили так, що їх цього навчили. А це означає, що вони теж і мають, переслідують якусь все ж таки мету певними об'єктами в місцевості, так на місцевості вони намагаються скористатися, щоб потрапити вглиб наших позицій. Чи прослідковуєте, за які так об'єкти вони намагаються вхопитися, щоб, власне, проникнути вглиб до, до нас, в наші позиції?
Ну, що, що, щодо орієнтування на місцевості, у них є свій там такий аналог, там, це навіть, можливо, і не аналог кропиви нашої, там, це скоріше якась більш така прикладна загальнодоступна програма на телефонах, де у них є мапа місцевості, і їм на цій, на цій мапі позначають точку, куди вони повинні дійти. І ось вони, орієнтуючись по телефону, рухаються в тому напрямку. Щодо того, там, як вони далі, їхнє завдання дійти і закріпитись. Тобто, якщо їм вдасться десь там зайти в тил, вони там шукають якесь укриття і чекають, тим же маршрутом їм відправляють наступного. І так, якщо їм вдасться, якщо ми їх не виявимо і не знищимо, їм вдасться зібрати там якусь певну групу, вже звідти вони можуть розгортати свої подальші дії. І це вже дуже небезпечно, тому що, опинившись в нашому тилу, вони можуть атакувати позиції пілотів, можуть, і тоді вже, ну, це така тактика росіян, вони розмивають лінію фронту, тобто вже не зрозуміло, де, де чия територія, де чия позиція, і е, от, створюючи такий хаос, росіяни якраз і просуваються в, ну, в деяких напрямках, те, що ми бачимо. Наразі в нас поки що ми їх стримуємо, не допускаємо цього, але от це їхня основна тактика, і в нас вони так само її намагаються застосовувати.
Пане Тарас, я правильно зрозуміла, що саме перекидання ворожого особового складу техніки а, зараз немає, правильно? Якщо брати е, Покровський напрямок, так, з, з, з південного напрямку.
Ну, я скажу не за весь Покровський, тому що він дуже великий, uh-huh.
Угу.
скажу за нашу е, смугу. Ну, ми бачимо постійне поповнення у них, тобто у них час від часу заїжджають нові, і це помітно, тому що навіть от е, наші дронарі розповідають, що коли заїжджає новий підрозділ, е, тобто ще не обстріляний, вони ще можуть себе досить безпечно там поводити, е, вони там можуть е, не так сильно ховатися, коли бачать дрон, там, е, ну, коли вже вони пройшли певний досвід, там дехто з них вже загинув, вони вже, відповідно, десь чують звук дрона, але відразу всі біжать в укриття, і от, ну, цим можна відрізнити новий підрозділ від, від вже більш досвідченого. Але поповнення у них регулярно відбувається, і поки що теж не, не бачимо з цим у них дефіциту.
На яких ви ударних дронах працюєте?
Ну, у нас велике різноманіття, у нас два батальйони безпілотних систем, і є все від еф пі ві-шок до ударних крил, до розвідувальних крил. Е, у нас є дрони, е, наприклад, є ударний дрон «Булава» українського виробництва, який працює з дроном «Лелека» розвідувальним. Це е, такий дрон е, типу крило, він е, може вражати ціль там до е, вісімдесяти кілометрів в глибину, глибину е, від лінії фронту. Тобто е, можемо проводити розвідку в глибокому їхньому тилу, вишукувати цілі і знищувати їх так. Відповідно, є і звичайні еф пі ві-шки, і еф пі ві на оптоволокні, і важкі бомбери. Ну, фактично всі види дронів, які є, ну, можливо, крім тих, які наносять діпстрайки глибоко по території Росії, всі, всі інші у нас є, і ми їх ефективно застосовуємо. Можу сказати, що наша бригада за двадцять п'ятий рік е, увійшла в топ десять, а саме зайняла дев'яте місце серед, е, серед п'ятсот сорока дев'яти підрозділів Сил оборони України. Тобто, е, можете самі зрозуміти, який це результат.
Та, звичайно.
Е, ми з-, ми завд-, завдали збитків російсь-, російській державі на один і шість мільярда доларів за двадцять п'ятий рік.
Про оперативну ситуацію на Покровському напрямку розповів Тарас Мишак, старший офіцер відділення комунікацій п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.